Привіт, друзі! Містечко Сенігалія, 6 годин вечора. На вулиці вже темно. Можете побачити, годинник показує 15 хвилин на сьому. Дзвіниця, це міська рада. Я вже не перший раз з цієї площі, площа Риму, знімаю, роблю відео. Площа дивує дуже гарно. Невеличка площа, така привітна і так гарно прикрашена до новорічних свят, до різдвових свят. Багато людей приходять і, як я, роблять фото, відео. Ще вчора ввечері я тут прогулювалася, от бачила оцей різдвяний вертеп, але він був не підсвітлений. Сьогодні вже включили світло, дуже гарно. Навколо цього різдвяного вертепу квіти, живі квіти. Дуже гарно. Дивіться, мужчина теж знімає. Новорічна казка. Я вже розказувала в своїх відео, що в неділю ввечері, в 6 годин ввечері тут було шоу влаштовано на цій пошті, на цій площі, площі Риму. Освітлення, більше освітляє, чим зараз, прожектори, музика. Крім того, були отакі ефекти, знаєте, сніг, штучний сніг падав. Я дивилася відео, на жаль, вживу я не побачила. Я прогулювалася в неділю ввечері, і це вже було після 5-ї години. І я звернула увагу, щось так багато на площі людей, що немає як пройти. І якби я ще прогулялася хвилин 20, то я б застала це шоу, а так я пішла додому. Ну, бачите, освітлення. Дуже гарно. Всі дороги ведуть в Рим, а тут площа Риму, історичний центр цього міста. Багато людей сьогодні прогулюються. Гарний спокійний вечір. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Зараз позаглядаю ще по вітринам. Тут якийсь ресторанчик. До речі, в цьому місті проживав Папа Римський, якого звали Піо. От не пам'ятаю, який там він по номеру, цей Піо. І тут Це музей Піо 9. Це музей зараз. Я була в музеї цим літом. Дуже гарно. Музей абсолютно безплатний. Багато творів мистецтва, багато позолоти, багато дорогоцінного каміння. Оці раси розшиті золотими нитками, срібло. Дуже гарно. Не мішало б знову мені сходити в цей музей. До речі, в мене є відео. Цьому відео вже не один місяць, йому вже десь 4 місяці. Тому що я була в серпні місяці. Іду зараз на площу, саму головну площу, площу Гарібальді в цьому місті. Там теж царить казкова атмосфера. Мені так не хотілося сьогодні виходити з дому. Я зробила зусилля. Думаю, прогуляюся перед вечерею. Буду краще, можливо, спати. І знову погружуся в цю казкову атмосферу. Для мене це казка. Передноворічні свята, різдвяні свята, для мене це казка. Тим більше в місті зроблено дуже і дуже багато. Дуже гарно підготувалося місто до новорічних свят. І містечко не таке й велике. Це районний центр. Тут 43 тисячі населення. А от регіональний центр — це Анкона. До Анкони тут кілометрів, певно, 25-30. Ви знаєте, в Анконі того року я бачила приготування, то якось скромніше було. Уявляєте, обласний центр скромніше підготувався в минулому році до Нового року, чим отакий невеличкий районний центр. Ну, так що це містечко мене дивує. Люблю це місто. Я завжди з задоволенням повертаюся до нього. Чисте, привітне, спокійне. Якось зараз і туристів не видно. Літом, то коли літній сезон, то приїжджають багато до моря. А тут зараз я не бачу ніяких туристичних груп. Може, хтось десь, одинокі туристи, може, але не так багато їх. От я і на цій площі, друзі.
Подивіться. Я була тут вчора ввечері, але ця площа не перестає мене дивувати. Це зоряне небо, подивіться, головний храм цього міста. І оці цифри, і ангели. Дуже гарно. Багато людей фотографуються, дітки грають в футбол. Я тут постійно пам'ятаю, на цій площі багато дітей. Хтось ганяє в м'яч, так як зараз, хтось на велосипедах, хтось на самокатах, тому що площа досить велика, є місце для всіх. Бачите, ангелочки високі, метрів 5 в висоту. Хочу подивитися. Подивіться, яка краса. Бачите, от тут фонарі. Ці фонарі зараз не вмикають. Іде акцент на освітлення, от таке різдвове освітлення, без фонарів. Дуже гарно. Казкова атмосфера. Ну хіба не казка, друзі? Тут, до речі, ще один музей. Я от кілька днів відвідувала цей музей, теж багато творів мистецтва, картини, скульптури, оці церковні речі, знаєте, ці раси, те, що пошиті, обшиті золотом, багато от статуеток, позолота, ікони. Дуже гарно. І це все безплатно. Я спитала, чи можна зробити відео. Мені сказали, ну для себе можна, але не виставляти в соціальні мережі. Ну ж мені треба виставити в свій YouTube, і я не знімала. В місті дуже багато робиться для туризму. Але я вважаю, що трохи це місто недооцінене туристами. Да, літом приїжджають сюди до моря більшість, а зимою зараз, ж кажу, зовсім мало туристів. Добре, друзі, зараз прогуляюся біля річки. Буду вертатися до хати. Бажаю всім тихої ночі, бережіть себе. Місто Сенігалія, Італія.